І так, друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я хочу показати вам відпрацювання та перевірку свого безкоштовного торгового бота, по якому торгує вже більше ніж п'ятсот людей, які кожного дня заробляють на цьому гроші. Тож саме зараз садимося та будемо записувати цей відос. Буду все записувати в ось такому live форматі. Зараз перейдемо на екран запис екрану комп'ютеру, щоб ви все більш детально побачили. В мене є сьогодні дві стратегії, які я хочу протестувати. Перша — це наш бот, який дає мені сигнали. Він в мене безкоштовний, звісно, що ну дивіться відео до кінця, там буде інформація для вас. І наша індикаторна торгівля з нашим індикатором Stochastic Oscillator. Тож в цьому відео повністю від А до Я весь гайд, як заробляти гроші в інтернеті, як це можна робити на трейдингу, та як взагалі не напружуючись, ось, ось, ось так сидячи вдома, просто заробляти гроші. То що, три, два, один, полетіли. І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я буду перевіряти топовий спосіб заробітку на торговому боті, який безкоштовно дає мені сигнали. Тож в цьому відео я буду відчиняти угоду на один відсоток від свого балансу, це в мене двісті сорок п'ять доларів. І подивимося, що з цього вийде. Торгую я на брокері Pocket Option, це наш світовий ліцензований валютний брокер, на якому я буду відчиняти наші угоди, тобто буду заходити на один відсоток від цього балансу, це в мене двісті сорок п'ять доларів. І подивимося, що воно в мене вийде. Буду торгувати сьогодні по стохастику, ось наш індикатор, який можете бачити ось тут знизу. І буду торгувати по нашому безкоштовному боту, який видає мені сигнали. Тож, ну що я можу сказати, двадцять чотири з половиною тисячі доларів на балансі. І давайте відчинимо угоду по боту A E C N O T C. Обираємо валютну пару A E C N O T C, яка мені каже заходити донизу, бачимо червоне. Я натискаю продати на одну хвилиночку і тепер дивимось. З цієї угоди, якщо графік піде донизу, я зароблю плюс сто вісімдесят шість доларів. Тобто ось угода, сигнал на пониження, A E C N O T C, час експірації одна хвилина. І, друзі, ось моя угода. Планую за цей відос заробити реально непогану суму грошей, а там подивимося, що воно буде. Так, поки йдемо непогано, так як нам і потрібно, але ж давайте підготуємо відразу два відсотки в нашу угоду на випадок, якщо угода зайде в мінус. В трейдингу валютному ринку потрібно також розуміти, що мінус – це абсолютна норма, так як ринок в нас рухається, ринок в нас не стоїть на місці, і любе відпрацювання, там, яке навіть може бути в мінус, нічого страшного, до цього потрібно бути готовим. Ми працюємо суто з нашими відсотками, тобто максимум, що ми зараз можемо втратити, це лише один відсоток. І то, якщо воно у нас так і буде. І так, залишається дві секунди до кінця угоди. А, мені буквально секунду не вистачило. Ну окей, давайте ще один раз A E C N O T C. Знову донизу, і я заходжу в угоду вже на два відсотки. Тобто я втратив двісті сорок п'ять доларів, з цієї угоди я зароблю значно більше. І ну, ось ці два відсотки повністю компенсують мені минулий збиток та виводять мене в ідеальний профіт. Тож іноді таке буває, мені не вистачило буквально три пункти, це дуже обідно, там буквально секунди графік надалі полетів донизу, але ж таке теж буває. Дивимось.
Так, ситуація набирає у нас досить таки цікавий оберт. Підготую відразу чотири наші відсотки і буду, мабуть, зараз поставлю ось тут колінко ще один раз на свої чотири, вже на чотири відсотки, так як я прогнозую, що ну і ця угода нижча також може зайти в плюсик, але ж я хочу зайти з більш впевненої позиції для того, щоб взагалі ніяк не ризикувати. Тобто в мене в угоді максимальний мій ризик зараз це чотири відсотки, а чотири відсотки від, від всього свого балансу це взагалі можна сказати нічого. Тож давайте будемо дивитися. Перша угода фіксується в мінус, на жаль, на жаль. Іноді в вихідні таке буває, що цей торговий бот може іноді видавати мінуси, але ж давайте на вісім відсотків нашу угоду. І зараз я пропоную просто зробити, мабуть, простіше, перейти до іншої валютної пари, і де я покажу вам повністю відпрацювання нашої угоди. А, та нашого бота. На жаль, я не знаю, така ситуація в нас трапляється. А це вже наш третій буде мінус по нашому боту. Чесно кажучи, для мене це шок, тому що бот завжди відпрацьовує, все відгуки, але ж іноді буває і таке. Так, давайте дивитися, давайте знову на цій же валютній парі A E D ціну O T C, знову донизу. Давайте на вісім відсотків донизу. Типу, наш бот максимально впевнено думає, що ми все ж таки будемо летіти донизу. З цієї угоди ми зробимо плюс тисячу триста баксів і повернемо весь свій збиток. Тож давайте просто з вами подивимось, друзі. Ну і ось вже пішло відпрацювання. Мабуть, ми потрапили на якусь таку спекуляцію, через яку ми і ось отак гарно піднялися до гори, хоча бот нам сказав, що ми будемо падати донизу. Все одно, ось нарешті пішло відпрацювання. Ну так, мабуть, то в нас була така корекція до гори, якщо навіть ось такий луч поставити, ми це можемо бачити. Ну, неприємно, неприємно, але ж саме головне, що по мані менеджменту ми все одно будемо в ідеальному плюсі. Тобто, друзі, ми можемо бачити, що я втратив, ну, взагалі не так багато грошей стосовно того, скільки я зароблю. Тож, давайте зараз подивимося, що воно в нас тут буде. Ця угода, ось коли вона в мене зайде в плюсик, вона повністю повертає мій баланс, і надалі я просто по сигналам з бота буду надалі торгувати вже в прибуток. Тож, бачимо перший плюсик, з якого я заробив плюс тисячу триста доларів. І тепер повертаємось знову до одного відсотка нашої угоди. Знову ціну O T C і знову донизу, а, так як в нас йде, йде зараз ведміжий тренд. Заготуємо відразу два відсотки на випадок того, якщо нам потрібно буде ставити наше колінко. Але ж все ж таки ви бачите, це те саме відпрацювання, і я думаю, що тут ніяких колінок не потрібно буде. Друзі, також важливий момент, цей бот в мене повністю безкоштовний. Ви можете його забрати в закріпленому коментарі під цим відосом. Тож просто подивіться на це ідеальне відпрацювання, угода ідеально летить донизу, так як і сказав нам наш бот. Тобто, якщо є бажання, переходьте, забирайте цього бота в мене в коментарях під цим відео. Тож, ну, як ми можемо бачити, ух ти, ось угода в нас ідеально йде донизу, вже на двадцять, на шістдесят пунктів ми летимо донизу, друзі. І давайте просто п'ять секунд, просто подивіться, як ми злітаємо донизу. Тобто, ось отак і відпрацьовує себе цей бот. Дивимось. Бам.
Ми маємо ідеально плюс триста тридцять вісім доларів чистого прибутку, і я повністю повертаю всі свої кошти. Тобто, повертаючись до того, що цей бот, він у нас повністю безкоштовний, і ви можете отримувати такі сигнали. Тож переходьте в закріплений коментар під цим відео, вас перекине в мій телеграм-канал. І ось тут я залишив посилання на бота. Ось на моєму основному рахунку вже двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тож переходьте в телеграм-канал, буду чекати вас тут. Ну а тепер, після того, як бот нам дав ідеальні два плюсики, я пропоную поторгувати по нашій іншій стратегії. Це наш стохастик, наш індикатор стохастик. Дивіться, давайте трошки помалюємо, вам все покажу. Дивіться, ми можемо бачити ось наш індикатор стохастик, ось дивимось цю зону, і в нас все максимально просто. Мені потрібно заходити в угоду, коли наш індикатор одна на одну ось отак припадає. Тобто, коли одна наша лінія накладається на одну лінію, ми заходимо просто по тренду. І в цілому все. Давайте просто... Тож тепер ось ідеально бачимо нашу першу угоду. Знизу наша горизонтальна лінія накладається одна на одну, наш стохастик осцилятор, і ми бачимо відпрацювання угоди. От трошки в нас пішла корекція, давайте відразу підготуємо два відсотки, ну, якщо знадобиться вони нам, буквально секунди нам не вистачило, ось це такі дуже самі обідні моменти. Давайте на два відсотки ще раз догори заходимо, так як в цілому наш стохастик надалі каже, що ми будемо зростати. І саме так в нас і відбувається. Просто подивіться на цей памп. Я в прибутку на триста двадцять, на триста двадцять п'ять баксів. Тобто дивимось, бам. Тобто маю ось такий прибуток. І відразу бачимо, що наш стохастик вже каже, що ми будемо падати донизу, ось це, судячи по нашому індикатору. І давайте дивимось тепер на відпрацювання нашої угоди. В цілому мені подобається, що торгівля по боту в основному, що торгівля по нашому стохастику. Давайте чотири відсотки. І заходимо тепер до гори, так як ми вже тягнемося до гори. І це така торгівля суто з відсотками більше по мартингейлу. Якщо в нас мінус, перекриваємося, заходимо в плюс. Але ж, ну, як є, так воно і є. Я не можу там сказати, що ці стратегії не працюють, ні, вони ідеально працюють, але ж потрібно просто бачити весь тренд та розуміти, що це ринок і що мінус тут нормально. Вже на вісім відсотків ми в угоді, скоріш за все, і це буде в нас мінусова угода, тобто будемо заходити по максимуму, тобто на дві тисячі доларів. Давайте просто змінимо нашу валютну пару, це було потрібно зробити з самого початку. Ну, потрібно завжди змінювати валютні пари. І ось, все, ідеально, давайте переходимо на вже дві тисячі доларів одна угода і дві тисячі доларів друга угода, так як наш стохастик сказав, що ми будемо падати донизу. І зараз ви просто все побачите. Ми працюємо суто з відсотками, суто по money management. Угода в мінус, перезайшли, заробили. Угода в мінус, перезайшли, заробили. Бам! Маємо один, одну угоду в мінус, одну в плюс. Тобто мені потрібно зробити ще дві такі угоди. От все, давайте три угоди, так як наш стохастик знову каже, що ми будемо підійматися до гори. Це ось така в нас більше Так би сказати, скальпінгова торгівля, то що, ну, що зараз в моїй угоді це присутствує, існує невеличкий ризик, але ж куди ж взагалі без ризику на трейдингу. Заходить ще угода в мінус, і ось отут ми прикриваємося. Давайте ось на весь мій баланс, майже на весь мій баланс, до низу на п'ятнадцять секунд, суто так, як нам і каже наш стохастик. Тож давайте просто ми з вами подивимось на відпрацювання. Залишається в нас п'ять секунд, друзі. Чесно кажучи, дійсно дуже-дуже багато в мене грошей зараз в нашій угоді, але ж надалі ось отакий all-in ми робимо. Просто подивіться, скільки в мене угод зараз в відпрацюванні. Я просто в шоці, що з цього вийде, зараз ми з вами подивимось. І залишається в нас п'ять секунд, і ось нарешті, друзі, фух, те саме відпрацювання, якого я чекав, яке повністю повертає мій баланс. І давайте двома угодами зараз ми вийдемо в ідеальні плюси, коли в мене вони зайдуть, так як вже свій баланс весь я повернув. І зараз просто подивимось. п'ять, чотири, три, два, один, і я в ідеальному плюсі. Просто зараз подивіться на мій баланс, друзі. Все, двадцять шість тисяч доларів за цю торгову сесію, я в прибутку десь, я не знаю, ну на тисячу баксів. Так, існують у нас ряд мінусів, але ж подивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять плюсів в ряд. Тож, ось отака в мене торгівля. Відос такий максимально дивний у нас получився, так якщо бот себе ідеально прям не відпрацював, хоча потім він дав два плюси в ряд, що наш стохастик трошки потріпав мені нерви, але ж що маємо, то маємо. Дивіться наступні відоси, там я більш детально все покажу. А ось отут переходьте, забирайте бота в закріпленому коментарі.